Вітаю вас на своїй кухні! Сьогодні готую м'які молочні коржики. Вибиваю яйце, додаю четвертину чайної ложки солі, 140 г цукру. Перемішую вінчиком. Додаю 80 г розтопленого вершкового масла і 70 мл молока. Перемішую. За два рази додаю 330 г просіяного пшеничного борошна, 7 г розпушувача і ванілін. Перемішую. Замішую тісто. Тісто готове. Загортаю в харчову плівку і відправляю в холодильник на 40 хвилин. Після чого викладаю на поверхню присипану борошном і розкачую товщиною 5-7 мм. Вирізаю коржики, перекладаю на пергаментний папір і відправляю в розігріту духовку до 180 градусів на 10 хвилин. Готові коржики присипаю цукровою пудрою. Всім смачного! Готуйте з любов'ю! До нових зустрічей!